4 дні назад вийшов ремастер трилогії Сталкер для ПК, і в цьому відео я збираюся розібрати зміни, які він приносить, і те, що я помітив під час проходження гри. Почну з того, що оновлення є безкоштовним. Поліпшили моделі рук і не тільки, а також текстури як неба, так і сталкерів. Відео тепер у якості 4К, інтерфейс покращений у кожній частині, а у поклику Прип'яті графічні зміни особливо помітні. Збільшено дальність трави і огляду, від чого гра виглядає значно краще. Ремастер працює стабільніше, підтримує багато платформ, широкі формати моніторів і більш коректно використовує можливості сучасних систем. У гру додали досягнення, чого особисто мені дуже не вистачало, підтримку майстерні Steam і багато нових налаштувань. Кажучи про налаштування, на екранах деяких пристроїв може з'явитись мило. Для виправлення цього пограйтесь з наведеним налаштуванням. Разом з цим гра переїхала з 32 на 64 біта, як це вплинуло, відзначу пізніше. Крім цього, голоса NPC, що знаходяться далеко, тепер видають ехо. І коли я вперше це почув, був дуже навіть приємно здивований. Також деякі поверхні, як от скло або метал при дощу, тепер можуть віддзеркалюватись. Ну і логічно вода. І моментами це виглядає дуже добре. Також у прицілі тепер можна перезаряджатись, і не дивлячись, що це відносно мала зміна, вона непогано урізноманітнює перестрілки. Прибрано багато недоречних моментів, як от плакат метро у барі або ж труби полтергейстів, що з'являлися лише в Тіні Чорнобиля, а тепер все однаково у кожній частині. Виправлено один з найстаріших багів трилогії, а саме, коли ти руйнуєш ящик, його вміст може пролитися кудись вниз. Зазвичай це відбувалося на даху, коли ти ламаєш ящик, а його вміст опиняється внизу в будівлі. Тепер я провів експеримент з горищем військових, три рази пройшовши цей момент, і лише один раз впала шкіряна куртка. У той час, як в оригінальній Тіні Чорнобиля, дай Бог, щоб залишився на горищі хоча б один предмет. В англійській локалізації тепер іноді з'являються фрази з української, що не заважає сюжету, але звучить автентично. Окремо хочеться відзначити Alive на прикладі. Я взяв квест на кордоні на вбивство собак. Стандартний, який я виконував вже дуже багато разів в Тіні Чорнобиля в минулі проходження звичайної трилогії, але на цей раз майже всіх собак перестріляв невідомий мені сталкер. Це відбувалося за нас, але не дивлячись на це, у нього була як зброя МП5, але не звичайна, а унікальна з монтованим глушником, що не те, що не відбувалося в минулі проходження, навіть і близько. Подібного зустрічається багато протягом усієї гри, особливо я помітив це під час проходження Тіні Чорнобиля. До прикладу, ще можу відзначити дорогу до північного блокпоста на кордоні, де почали посеред дороги перестрілку бандити з сталкерами, а з іншого боку взагалі зайшли собаки. І невідомо, як би це закінчилося, якби я не вирішив втрутитись. Здається, Лайфу або розв'язали руки, або виправили пов'язані баги, від чого система працює краще і стабільніше. Також на це міг повпливати переїзд гри на 64 біта, від чого безпощадна чистка трупів більше не діє так масштабно. До прикладу, я декілька разів вертався на кордон і зустрічав там ті самі тіла, кількість яких не зменшувалась заради оптимізації, як в оригінальній Тіні Чорнобиля. Загалом тіла потраплялися і по світу, що логічно було викликано симуляцією життя. Але якщо б я робив те саме в Тіні Чорнобиля, то міг би просто не дорахуватись цих тіл від того, що безпощадна оптимізація їх прибирає і не дає нам в усьому діапазоні побачити роботу Алайфу. Графічні зміни також кидаються в очі. Особливо це помітно в Тіні Чорнобиля по Прип'яті, проте як погода, так і небо і освітлення, яке я згадував раніше, дуже добре впливає на загальне враження. Я багато разів ловив себе на думці, що під час проходження у мене не втрачається концентрація. Це відбувалося раніше в класичній Тіні Чорнобиля, через те, що я помічав, що ну от ця текстура, бачу тут пікселі, воно виглядає нереалістично і вже занурення не так сильно відчувається. Ти вже бачиш, що тут можна було краще, і те, що гра може місцями просідати в графічному плані, воно і не дивно, враховуючи рік виходу, а у ремастер я жодного разу не зловив себе на подібній думці. Також, від чого я був дещо здивований, це підправили стелс. Тепер вороги не бачать тебе спиною, що зрідка відбувалося в оригінальній серії ігор. І в деяких моментах я бачив можливість і користувався по стелсу вбити когось або не отримати зайву кулю. На кінець можу відзначити, що ремастер – гарна мотивація ветеранам сталкеру повернутися у гру і виконати досягнення, побачити покращену зону, яка при цьому зберігає ту саму атмосферу, а для новачків гарна нагода ознайомитись з серією Сталкер.